Колеги, ви в минулому році, як ви вважаєте, непогано побороли лудоманію, було б ще непогано, щоб ви побороли клептократію. Тому що з лудоманією як була проблема, так і залишилась, а з корупцією вона стала ще більше. Вона в нас вийшла на новий рівень. Я розумію, що в риториці Офісу Президента корупції немає, ну, вірніше як, якщо крадеш ти, то це не корупція, це поповнення національного власного бюджету. Але дуже часто в нас власний, власну кишеню плутають з державною. Але вона в нас вийшла на міжнародний рівень. Під час інтерв'ю з Фрідманом було заявлено про те, що президенту Трампу пропонували, щоб він давав триста мільярдів доларів, а ми за це будемо купувати американську зброю. Шановні колеги, по-перше, це в Америці називається лобізм, в нас це називається корупція. По-друге, якщо нам дадуть, ну я, мені так здається, якщо нам дадуть триста мільярдів, то краще ми будемо купувати у своїх підприємств. Ми створюємо сьогодні одну з найкращих зброй в Україні. У нас же і ракети є, і Богдана є, і снаряди є, і міни є. Ну, міни, правда, ті, що не літають, але це не тому, що вони погані, а тому, що на них знову вкрали. Так само, як і на всьому іншому. І дрони в нас є. Це те, що ми запустили, ми як держава. Не парламент, не Офіс президента, не Кабмін. Люди. Люди, які готувалися з першого дня до відсічі збройної агресії. До чого, до того, до чого не готувалася влада. Друга історія, чому я кажу про якийсь міжнародний рівень, тому що до цього президент пропонує Фіцо п'ятсот мільйонів за те, що не буде транзиту газу російського. Так ми давно пропонували ще в двадцять другому році забрати російський газ, продавати під санкції, так як це працює, продавати його в Європу і за ці кошти забезпечувати українську армію. А те, що фактично три роки поспіль Кабмін покривав те, що через територію України йшов російський газ, йшло наповнення російського бюджету, з якого фінансувалися Збройні сили Російської Федерації, які вбивали наших з вами військових, наших з вами дітей, знищували українську інфраструктуру, знищували і знищують українські міста. Мені це, здається, дуже нагадує сто одинадцяту. Якщо б це зробив хтось з опозиціонерів, він би сьогодні сидів в тюрмі. А Шмигаль зі всім урядом поки сидять в Кабміні. Ключове тут слово «поки».